Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. В цьому випуску є дуже цікаві новини про українські ігри, і почнемо ми із того, про що мовчати просто не можна. У самий розпал війни в Україні запустили унікальний проєкт, який поєднує ігрові інструменти, емоційний сторітелінг і благодійність. Це унікальний проєкт United двадцять чотири Arina's Story. А як це? А зараз розповімо і покажемо. Основою цього імерсивного проєкту стала реальна історія восьмирічної дівчинки Аріни із Ірпеня. Вона танцівниця. І під час російського вторгнення втратила свій дім, а повернувшись, побачила лише руїни. Проєкт переносить гравця, тобто нас, у віртуальну реконструкцію зруйнованого будинку культури Ірпеня, де Аріна виступала би у звичайному мирному житті. Це простір, наповнений символами її спогадів і мрій. Все зроблено на Unreal Engine із використанням Pixel Streaming. Тобто все повністю доступно просто в браузері, без встановлення гри. Ви взаємодієте із простором, слухаєте українські пісні, досліджуєте фрагменти культури і навіть бачите цифрові інсталяції від української художниці Маші Реви. Це не просто гра, це оформлене соціальне послання. Мета – зібрати кошти на відновлення шкіл в Україні. Проєкт підтримали Microsoft, а хостингом займається Azure. От би завжди технології так працювали для реальної допомоги. Обов'язково долучайтеся до проєкту Arina's Story, і посилання на нього, звичайно ж, є в описі. І давайте ще про українські ігри. На фанконі, що відбувся тиждень тому, наш котик Хеппі мав змогу пограти в демку La Quimera. Ви вже точно чули про цю гру від українських розробників. І ось головне, що можемо сказати. На фанконі була саме демо-версія. двадцятихвилинний шматочок геймплею, що дозволяє спробувати першу місію і базові механіки. В Стімі зараз є ранній доступ із більшим функціоналом за сімсот гривень. Ось що сподобалось. Атмосфера, майже кіберпанковий візуал із прикольною стилістикою. Дають одразу два комплекти зброї – штурмова гвинтівка і пістолет а-ля Гаус. Є повна українська локалізація, тексти озвучка, є вибір спорядження і рівня складності. А ось що треба ще допрацювати. Сильний розсинхрон між текстом і озвучкою, недопрацьований ліпсінк, погана оптимізація на епічних налаштуваннях, бо гра лагає і на потужному залізі. Зображення сильно розмивається при різких рухах мишкою і важко розпізнавати ворогів, особливо дронів і ворогів у камуфляжі. А ще у демці не було туторіалу. Як працюють скіли, треба було здогадуватись самому, використовуючи старий добрий метод тика. І погано відчувалася стрільба. Загалом, попри недоліки, демка має потенціал. Навіть для нефанатів жанру грі можна поставити шість з половиною або сім з десяти. А коли вже все допрацюють, то гра може потягнути і на вісім-десять балів. Хеппі свої побажання передав представникам розробників прямо на стенді, і тому є підстави сподіватися, що оці недоліки таки будуть ще фіксити.
Чи був у вас такий момент, коли друга чи подругу хотілося назвати пацюком? Або, можливо, ви самі приміряли на себе роль миші, коли сиділи в засідці в якійсь грі, аби отримати перемогу над ворогом? Якщо відповідь так, то вітаємо! Український розробник зробив для вас гру I Am Mouse. Як зрозуміло із назви, ви станете мишкою, вам треба буде виживати, подорожувати по локаціям та виконувати завдання інших мишей. На жаль, у грі немає мультиплеєра, але є демоверсія та українська локалізація. Ця інді-гра, звичайно, не тягне на ей ей рівень, але повеселитися годину-дві точно можна буде. Та й підтримати свого розробника теж дуже добре. Щось дуже-дуже дивно коїться із Tom Clancy's Rainbow Six Siege, бо гра тепер також стала X, як і мережа під пацюком Маском. І тепер гра безкоштовна, з деякими нюансами. Звичайно, як і у випадку ка ес, назвали читерів і будуть тероризувати тепер звичайні ігри кожному, навіть у тих, у кого була куплена гра. Бо елітний доступ за п'ятсот шістдесят дев'ять гривень дасть доступ просто до рейтингу. І платні батл-паси в платній грі тепер будуть мати більш адекватний вигляд, бо гра ж тепер безкоштовна. І з цим глобальним оновленням змінили мувмент, додали нові режими і щось обіцяли зробити з балансом, але нюанси поки що невідомі. А ще під усю цю подію запустили новий трейлер. І в одному з моментів там був болотяний оперативник Вічко. Враховуючи те, що персонажів із гри не видалити, могли б хоча б не показувати болотяний прапор у передніх рядах. Хоча у кіберспорті вони більш порядно зробили. Як ми вже розповідали, забанили болотяну команду. Загалом більшості оновлення поки що не подобається. Очевидно, що гра переживає не найкращі часи, втратила велику частину свого онлайну, а все через проблему софтерів та й, відверто кажучи, нульові зміни протягом багатьох оновлень і жахливий баланс. Це постійні проблеми, а чи були вони вирішені у X-версії, покаже час і відгуки гравців. Поки, мабуть, зарано щось сказати. У Steam відкрили передзамовлення Dying Light The Beast. Базова версія коштує тисячу шістсот без однієї гривні, а делюкс видання із сумнівними плюшками тисячу вісімсот шістдесят п'ять. Добре, що власники Ultimate видання Dying Light два отримають гру безкоштовно. Так от, у Dying Light The Beast буде більше відкритого простору, ніж у минулих частинах, а транспорт буде доступний із самого початку проходження. Розробники нам обіцяють зберегти ар пі джі-моменти із другої частини, але розширити механіки виживання. І реліз запланований на двадцять друге серпня цього року. Анонсували продовження гри Grounded. Це симулятор виживання в кумедному сеттингу, раптом хтось незнайомий з грою. І ми точно залишимось маленьким чоловічком серед великих комах. Трейлер не розкриває подробиць сиквела, але сподіваємося, що Obsidian не стане змінювати звичні механіки Grounded, а грамотно розширить їх новими можливостями. Ранній доступ до Grounded два стартує двадцять дев'ятого липня на Xbox Series та П К, включно із Game Pass.
А ще озвучили дату релізу The Outer Worlds два. Гра вийде двадцять дев'ятого жовтня на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series, включаючи Game Pass. Ціна гри вже звична для компанії вісімдесят доларів. За трейлером видно, що графіка і деталізація стали набагато кращими, ніж у першій частині, а от хто буде готовий викласти таку суму за гру, ну подивимось. А наш огляд першої частини гри можна глянути або за посиланням в описі, або в кінці відео. А ще показали тизер Call of Duty Black Ops сім. Реліз гучний, але нас він не вразив, бо поки ми не побачимо, що там всередині тої цукерки, ми її не купимо. Гра переносить геймерів в дві тисячі тридцять п'ятий рік і покаже, до якого ж рівня можуть розвинутися високі технології. У центрі уваги знову опиниться Девід Мейсон, добре знайомий фанатам підсерії Black Ops, у компанії вірних товаришів. І це стосується не лише наративу, оскільки в сюжетному режимі акцент буде зроблено саме на кооперативі. Дати релізу і списку платформ ще немає, але розробники обіцяють повноцінний вихід Black Ops сім до кінця цього літа. Польські майстри горорів із Bloober Team, які минулого року вразили геймерів чудовим ремейком Silent Hill два, представили на Xbox Games Showcase новий трейлер гри Cronos: The New Dawn. Вони показали кілька ефектних геймплейних сцен, в яких головний герой бореться з моторошними монстрами, що колись були людьми. Ці кадри підтверджують, що з точки зору динаміки гра нагадує Dead Space та оновлену версію Silent Hill два. Головне, що стало відомо на шоу Xbox, це вікно релізу. Гра вийде цієї осені на П К, PlayStation п'ять і Xbox Series. Пам'ятаєте, як дуже давно вже нам анонсували гру клон BioShock Infinite Clockwork Revolution? Так от, показали її новий трейлер. У Clockwork Revolution ми вирушимо в місто Авалон і будемо переміщатися між двома часовими лініями, втручаючись у минуле, щоб вплинути на сьогодення. Цю механіку дуже вдало описує слоган «Змінюй минуле, контролюй майбутнє». Гра ну дуже-дуже нагадує BioShock Infinite. Це помітно і в основних механіках, дизайні локацій, і частково в сюжеті. Гравці отримують величезний вибір зброї, майже безмежну свободу дій і гнучкий редактор персонажів. Створенням цього екшен ар пі джі керує відомий геймдизайнер Брайан Фарга, автор серії Wasteland. Дати релізу у Clockwork Revolution, як і раніше, немає, але відомо, що гра вийде на П К, Xbox Series і одразу ж з'явиться у Game Pass. Тестування Chrono Odyssey відбудеться з двадцятого по двадцять друге червня в Steam. Дата релізу Chrono Odyssey поки що невідома, але гру вже можна додати до списку бажаного. А доступна вона буде на П К, P S п'ять і Xbox Series.
Безкоштовно цього тижня в Epic Games Store можна буде отримати Two Point Hospital. Створюйте приголомшливі лікарні, лікуйте специфічні хвороби і керуйте персоналом, поширюючи свою медичну організацію по всьому округу два Point. Як і завжди, гру можна безкоштовно забрати до вісімнадцятої години наступного четверга. Трохи не по темі, але це теж майже халява. Чудова гра This War is Mine про групу цивільних, які намагаються вижити у місті в облозі, борючись з нестачею їжі, медикаментів і постійною небезпекою від снайперів і ворожих падальщиків. Так от, до двадцять третього червня вона продається за двадцять гривень. На сайті Кулі або в Стімі можна завантажити текстову локалізацію, зроблену фанатами. Гра локалізована разом із усіма ді ел сі, окрім останнього. Це все супер, а у що новеньке можна буде пограти? Давайте зараз пробіжимося по релізам наступного тижня. шістнадцятого червня виходить в реліз Cast and Chill. Це затишна гра про риболовлю, в якій ви досліджуєте безтурботні озера, річки та океани. Ловіть рідкісну рибу, вдосконалюйте своє спорядження і здобувайте легендарні улови. І все це з вірним цуценятком поруч. Нагадує гру про Дейва, але й більш скромну в плані контенту. І є демоверсія. Nightmare Frontier. У першій в історії Tactical Extraction Looter вам належить зіставити свою відвагу та лідерські якості проти страхів, що стали явними. І сімнадцятого червня виходить в реліз Date Everything. Ми вже розповідали про цей симулятор побачень, дія якого відбувається у вашій оселі і містить сто повністю озвучених персонажів, з якими можна зустрічатися. Є демоверсія, але нас дуже здивувала ціна. дев'ятсот сімдесят одна гривня за гру, де візуал, ну, не найвищого рівня. Є лише одна локалізація і, і все. А бонус за Early Bird Edition матиме неймовірне доповнення. Зацініть, гравець щодня прокидається на одну хвилину раніше. Усі будильники будуть встановлені на восьму п'ятдесят дев'ять. Прилітає мила пташка та насвистує пісні. Це ж чудово, чи не так? Дуже мотивує. А ще є ді ел сі, яке додає одного персонажа – скриню, за шістдесят три гривні. А далі вже зовсім без жартів. еф бі сі Firebreak. Кооперативний шутер від першої особи, дія якого розгортається в надсекретній федеральній агенції, що потерпає від навали надприродних сил. Ми гру чекаємо, в ній є українська локалізація, а також нам візуал нагадав Prey. Слоган гри «Зайшли, зачистили будинок, вийшли». І окремо зазначимо, що гра від творців Control, Max Payne і Alan Wake.
вісімнадцятого червня виходить у реліз Awita:Journey of Hope. Це українська гра у жанрі метроїдванії. Вона розповідає про дивовижну подорож відважної дівчини, яка вирішила врятувати своє село від руйнівної епідемії. Візуал приємний, локалізація присутня, а болотяна відсутня. Справжні базовані розробники. Рематч – це багатокористувацька футбольна гра. Безпосередньо контролюйте одного із гравців вашої команди і змагайтеся в швидких матчах п'ять на п'ять у режимі огляду від третьої особи. Star Overdrive – це колекція високошвидкісних пригод у відкритому світі. Можна ганяти на своєму ховерборді по чужій планеті, відпрацьовувати трюки, змагатися із ворогами та розгадувати головоломки. І у грі є демоверсія. Architect Life – A House Design Simulator. Тут можна створювати будинки своєї мрії. Від моделювання три де-плану до прийняття рішень на місці. Ви повинні втілити кожен проєкт у життя, даючи волю своїй творчості, а все для того, щоб підняти вашу архітектурну фірму на вершину професійної діяльності. Відносно непоганий симулятор, здається, але без демо-версії важко щось казати. двадцятого червня виходить у реліз BitCraft Online. Приєднайтеся до тисяч гравців у справжній ем ем о ер пі джі із системою закритих світів. Виріжте собі затишний куточок, опануйте керовану гравцями економіку або об'єднайтеся, щоб перетворити стародавню пустелю на процвітаюче місто. Від скромного початку до легенди. Ваш вибір має значення, адже в BitCraft ваші дії формують ваш світ. Є демоверсія. Коти й кицюнічки, обіймаємо всіх вас міцненько і щиро дякуємо за підтримку. Вона, як завжди, дуже в нагоді. Запрошуємо вас у наш Дискорд, на наш телеграм-канал із новинами, на наш сайт, де є текстові версії всіх гайдів, новин, оглядів, а ще у нас є додатковий канал із стрімами. І взагалі до зустрічі в наступному відео. Грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!